Насправді успіхи з З С У роблять шум на московських болотах, це правда, тому що вони дійсно мріяли, що їхня зброя буде завжди непереможна, і вони частіше будуть досягати мирних цілей, ми будемо страждати, а вони через це радіти. Цього не буде, і завдяки тому, що українські військові швидко вчаться, причому вони швидко вчаться літати і на еф шістнадцять, і інших літаках, тому що не одним, не єдиним еф шістнадцять Україна буде допомагати сухопутним військам. Візит Володимира Зеленського до всіх цих країн, де він був, в тому числі до Папи Римського, це ознака того, що, перше, Європа точно не розчарувалася і не розчарується, і не змінить ніколи вже свій шлях на зустріч до України. А в тому числі це закріплення домовленостей попередніх про зброю. Щоправда, мені би хотілося, насправді, я думаю, що багато хто це визнає, все ж таки більше її. Можливо, не так самої зброї, але ні, високоточна зброя – це сто відсотків те, що необхідно. Самі військові просто про це говорять. Кілька факторів. Більше навчених командирів, які чітко знають, що робити. Друге – це високоточна зброя. Третє – це боєприпаси. От боєприпаси, напевно, що найменше, я от скажу неприємну річ, на жаль, але, напевно, це найменше, що закрите питання на даний момент. Я думаю, що Роман підтвердить, будь-хто, хто з військовими спілкується. На жаль, в росіян ще є чим стріляти, і вони йдуть інколи таким цікавим масштабом. І тому я дивуюся тому, як хлопці З С У і інших підрозділів справляються з тими навалами. Бо деколи це буває на шість українців сто москалів, але нічого, хлопці тримаються. Це тяжко, це дуже тяжко. Це абсолютно навіть не в порівнянні з тим, що ми бачимо на телемарафоні, єдиному телемарафоні. Дехто отримує травми з них уже і не сильно поспішає на відновлення вже по колу кілька разів, і вони не хочуть звідти йти, тому що вони розуміють, наскільки важливо там залишатися, наскільки важливий їхній зараз бойовий досвід саме там. Тобто, якщо щось незначне, вони не звертають на то уваги, вони, вони стабільно там стоять там на місці. Звичайно, якби було еф шістнадцять, то ми би накривали то швидше все це російське полотно, поховали би там і так далі. Але стоїть ще питання, що ми дійсно не можемо деякі речі робити так прямо, як робить Росія, тому що ми цінуємо українців в окупації. І ми не забули, що росіяни використовують часто це як живий щит.